Депутатський запит від депутата Мельника Юрія Степановича. До мене, як до депутата міської ради, звернулись батьки учнів ЗОШ номер сім з приводу проведення додаткової секційних занять по спорту в позаурочний час. Тому, звертаючись до вас з проханням розглянути можливість виділення нуль цілих п'ять десятих ставки для учнів фізичної, для учителів фізичної культури та спорту в ЗОШ номер сім для доведення секційних занять по спорту.
Начальник управління освіти і директор про це знають? А? Я питаю вас, шановні. Ну дивіться, я питаю, Ніна Олександрівна, Вадим Володимирович, ви про це знаєте? Дивіться, махають головою, що ні. Юрій Степанович.
Е, Що саме?
Я, я питаю про те саме.
Василь, Василь Михайлович, е, ви знаєте про це питання, до вас так само підходили і просили е, допомоги. Е, можливо, е, щось неправильно, е, не, не так зроблено, не так написано запит, то тоді вибачайте. Але така ситуація в нас склалася на цукровому заводі, що не один тренер, ніхто не хоче їхати е, займатися на посілок цукрового заводу займатися. Е, е, уявляєте собі, що діти маленькі в таку пізню пору їхали. От, наприклад, у нас був тренер замість спокійного Олега Борисовича, хай йому е, царство небесне. Е, група була готова, новий тренер прийшов, двадцять-двадцять чотири дитини ходило ціле літо, він взяв, покинув, хай їздять на «Спартак». То є нормально?
Юрій Степанович, Юрій Степанович.
Нормально. То, і тому я це підняв. Якщо я образив е, керівників, наприклад, вибачте, ну, мені так підсказали зробити запит дати. Якщо мене зараз ви робите, що я там перепригнув через голови, голови, прошу вибачити.
Ну, е, і, дякую. Це, це, це мудро.
Але не волейбол, не баскетбол, нічого нема.
Юрій Степанович, Юрій Степанович, це мудро ви поступили, вибачилися, але керівництво, директор школи і начальник управління, візьміть, будь ласка, це не до відома, а до виконання. Е, вивчіть цю ситуацію, і я думаю, що у вас проблем не буде ніяких. У вас кошти для цього і можливості є. Дякую. Будь ласка, далі.
Слідуючий запит від депутата міської ради Тимрука Віктора Станіславовича. У вас ще у когось є запит?
Е, дивіться, шановні депутати, пропозиція дані е, проекти рішення проголосувати як такі пакетом і як рішення нашої сесії.
Звернення? У Миколи Васильовича ж є ще звернення.
Але голосуємо окремо, так.
Процедурно по е, пакетам, так?
Василь Михайлович, Микола Васильович хоче сказати слово.
Василь Михайлович, в мене є ще.
Ні, то ми зараз проголосуємо всі. Зараз.
Буде так само, всюди буде включено це питання.
Що, що?
Запит, кажу, мій ще один.
Я зараз потім окремо підемо по усних запитах, тому що я бачу, що ще є.
Ну, то
Не заперечуєте? Прошу проголосувати пакетом.
мене як до депутата звернулись батьківський комітет ЗОШ номер сім міста Дубно з приводу встановлення і заміни вікон в приміщенні класів сьомої школи, зокрема зарубіжної літератури, оскільки попереднє їхнє звернення до управління освіти міської ради та також міської ради самої позитивного результату не дало. У зв'язку з цим прошу вказаний запит направити на розгляд управління освіти міста Дубно, також бюджетної комісії Дубенської міської ради та управління житлово-комунального господарства.
Дякую, Микола Васильович. Шановні депутати і шановні виборці, питання заміни вікон повинно йти в комплекси як проект капітального ремонту школи, в тому числі і поліпшення утеплення щодо фасаду школи. Я не то, що відкрию вам секрет, але дійсно я був в Вірменії на конференції «Угода мерів, Східне спів... співпраця, співтовариство», ось, де ми, я як міський голова, підписав цю угоду на співпрацю. Якщо в нас буде дійсно гарний проект, Вадим Володимирович, Ніна Олександрівна, щодо утеплення школи номер сім, то ми постараємося його так само, як і майбутній, майбутню котельню, в тому числі як і майбутній басейн, провести через цю угоду мерів. Тому, будь ласка, шановні, готуйте проект, Вадим Володимирович, готуйте проект, батьки праві, готуйте проект, давайте його для розгляду депутатів бюджетної комісії, що ми проголосували. Але у вас є можливості виготовити проект капітального ремонту фасаду школи, капітального ремонту за ваші гроші, які у вас є. Будь ласка, виконуйте. Батьки просять. І давайте не будемо тут шукати винних, тому що це все було піднято питання ще на початку, я кажу, цього року, не навчального року, а цього року. Дякую.
А можна слово батькам?
Ні. Будь ласка. Будь ласка.
Можна, так? Да?
Да.
Дякую за увагу.
Звідси можна, так? Да?
З місця, да.
Ми, Василь Михайлович, до вас зверталися, і ви нам пообіцяли, що вікна будуть встановлені цього року. Е, в березні місяці ми звернулися, ви нам е, відписали. Е, скільки було сесій, жодного разу ніде це питання не було висвітлено. Тобто, виходить так, що ви нас проігнорували.
І хочу задати вам питання, що ви за мер, який дає слово і не виконує своїх обіцянок? Після цього ми звернулися до пана Нетреба, який також пообіцяв, що буде кошти в будь-якому випадку будуть. І оскільки є проектно-кошторисна документація на басейн, ви нам сказали, це ваші слова, ці, цю, е, ці вікна можна долучити до проектно-кошторисної документації е, басейну, вікна, це ваші слова, було три свідки, так що не кажіть, що ви такого не казали. І ви сказали, ми вам обіцяємо, буде перевиконання міського бюджету за півроку, і кошти по-любому лишаються. Це, як сказали ви, сказав пан Нетреба. Це ваші слова, це не я один чув. Так хочу задати питання, я ще не договорив, і хочу задати питання, що ви за чиновник і що ви за чоловік, коли ваші е, слова розходяться з дією?
Даю відповідь.
І чому так? І, і виходить, я, я ще не договорив, тому що в мене дві хвилини не вийшло.
Шановні депутати, шановні присутні.
Тому коли кошти на пам'ятники у вас знаходяться, а е, фрази в цьому залі звучать «Україна понад усе», і не місто, не міський голова, а жителі міста, як ви любите говорити, це ваші теж слова, це є ваші слова. Місто – це є жителі цього міста, це є маленькі діти, які е, мерзнуть зараз в класі, а ви проігнорували наше звернення і не виконали свою обіцянку.
У мене запитання, Ніна Олександрівна, дітки мерзнуть в школі?
Ще раз наголошую.
Давайте не обманюйте тут. І оцей батальйон, який ви привели, будь ласка, не атакуйте мене, а краще дайте можливість сьогодні гарно героя зустріти, який загинув.
Не переводьте тему.
А ви, а ви ухилилися від військових зобов'язання і сьогодні тут починаєте піднімати питання.
Не переводьте тему.
Будь ласка, присядьте.
Ви тему переводите.
Все, до побачення. Так, шановні депутати, переходимо.
Що саме обіцянки роздає?
Голова робить, що може поки що. Гроші прийшли, дали вам. Він же ж не може зі своєї кишені. Е...
Ну це не мені, не мені додому він обіцяв. Він пообіцяв пану не треба, що кошти будуть.
То що ви хочете сказати, що він свої гроші дав, які заробляє на, на школу і, зра... і відремонтував зразу ці вікна, він поставив?
Питання, для чого було обіцяти?
Володимир Геннадійович, гроші на школу, гроші на школу, на управління освіти виділені, все, крапка.
Подожди, план є.
Скажи, будь ласка, Вадим Володимирович, гроші не виділені?
У нас ми поступово розвитку всі школи. У нас не одна школа, і де зробили басейн. У нас є шоста школа так само не утеплена, у нас є третя школа не утеплена, у нас є гімназія друга. Ми і так на одну школу вже, подивіться, скільки на сьому школу виділили. На слідуючий рік заплануємо кошти, зробимо бюджет, на бюджет розвитку по утепленню фасаду школи номер сім. У нас є вже проєкт гімназії, розробляється перший проєкт утеплення фасаду третьої школи, ось шоста наразі і сьома. Так що ми все не можемо обняти за один раз.
Так що, Володимир Геннадійович, Володимир Геннадійович, я, вашу, я вашому батальйону, який ви очолюєте, дякую за підняту проблему.
Але ви хотіли почути конкретну дату, коли це Ваш сарказм неумісний, ви такі можете своїм сарказмом.
Все, до побачення.
Принижувати депутатів, як було тільки що зроблено, і місців, місцевих жителів. Ми вас просимо просто дії ваші.
Ні, ну робиться, якщо б зовсім нічого не робилося, друге діло, а так же ж робиться. Чого ви зразу починаєте піднімати, то кіпіш.
Ну, слухайте, два мужика пообіцяли. Як так, коли мужик обіцяє і не виконує? Хто він тоді? Чиновника два пообіцяли, що будуть вікна. Ми зверталися в березні місяці.
Це вікна, це вікна, де ваші діти навчаються?
Зараз що? Да.
А, то все зрозуміло.
Що зрозуміло?
Все, все зрозуміло.
Не моя одна дитина в класі навчається.
Все. Дякую.
Ну правильно, клас.
Так, не мішайте, будь ласка, я вас дуже прошу. Не мішайте працювати.
Звичайно, працюйте.
Агітуйте своїм батальйоном, будь ласка, в іншому плані.
Ну так працюйте. Ваш сарказм неумісний, я вам ще раз говорю.
Я знаю, що я роблю, і я знаю, що я зробив для міста.
Ну так зробіть.
Розумієте, в цьому році по управлінню освіти освоїться скільки грошей, Вадим Володимирович?
Там до п'яти мільйонів.
Ви уходите від питання.
Почекай! Скільки грошей?
Не почекай, а почекайте.
Почекай! Скільки грошей?
Почекайте. Я ж не кажу, Вася, почекай.
До п'яти мільйонів.
Кажи.
Це ж, ну, це ще і дошкільні навчальні заклади у нас. І
Скільки грошей освоїться по лінії управління?
до п'яти мільйонів.
До п'яти мільйонів, шановні, будь ласка.
А де вони? Чому благодійні внески продовжують збиратися?
То розберіться. Ви громада, розберіться.
Я маю розбиратися, чи ви маєте? Ну не моя посада це розбиратися. Ви маєте розбиратися.
Я знаю, що благодійні внески не міський голова, не начальник управління охорони здоров'я, не директор не ініціює. Будь ласка, Ніна Олександрівна, чому збираються під вашою егідою внески?
Та я вас запитую.
Пане Володимир, скажіть, будь ласка, коли ви здали благодійні внески?
Ну при чому тут Ніна Олександрівна, я вас запитую, коли ви казали, нема благодійних внесків в місті, коли вони є.
Звісно, що немає.
Та наша ваша брехня, коли є вони?
Якщо тато чи мама самі здають гроші, ініціюють здачу, то які це благодійні?
То назвіть, будь ласка.
Це від особисто від родини.
Назвіть, будь ласка. Хто?
Ви здали хоч?
Так, будь ласка, давайте по ділу, по суті. Камери направте, будь ласка, на нього. Назвіть, хто здав благодійні внески. Будь ласка.
Та запитайте в кожну школу, зайдіть в кожен садочок, що ви мене допитуєте?
Хто збирає?
Голови батьківських комітетів, ви цього не знаєте?
Хто збирає?
Ви не знаєте цього?
Назвіть прізвище.
Ви цього не знаєте?
Потім збирає.
Я не збираю не
А чому ви не збираєте? Ви збираєте.
бо я хочу змінити країну.
О, то зміняйте її, змінюйте. Підіть, будь ласка, туди на схід і покажіть приклад.
Ви мені не розкажете, що я маю робити.
Я знаю, як ви ухилилися від військового зобов'язання.
Ви мені не розкажете, що я маю робити. Ви зробіть те, що покладені обов'язки на вас, як міського голову.
Так, все, до побачення. Шановні, давайте будемо...
Скільки буде ця брехня? Скільки ви будете брехати?
Стільки, стільки будеш ти тут е, працювати.
Не ти, а ви! Я ж тобі не тикаю! Я вам не тикаю!
Так, добре. Е, шановні депутати, переходимо до слідуючого питання, порядку денного.
Петро Григорович ще доповідь.
Залу керівника департаменту.
Дякуємо, дівчата, що вас потурбували сьогодні.
Ну, ми не батальйон, ми жінки.
Я зрозумів. Добре, що ви хоч признали, що ви жінки.
І прошу вас.